Привіт! В даному ролику ми поговоримо про декілька новин, які можуть вплинути на ринок, а точніше вони вже вплинули на ринок. Треба розібратися, яка у нас ситуація сьогодні, взагалі, що ми можемо очікувати в ближчий період часу. Це наша постійна рубрика «Думки по ринку». Я кажу зразу, насправді її трошки тяжко записувати, тому що є ряд новин, є різні активності, ми там маємо певні вагання, типу, який контент давати, при тому, що у нас настільки велика кількість контенту, яким ми можемо ділитись, просто маємо певні питання. Якщо маєш підказку або хочеш щось побажати стосовно майбутніх роликів, залишай коментарі, будемо прислухатись до порад і старатись ділити найцікавішим контентом і давати то, що дійсно цікаво тобі, і то, що ми хочемо передати тобі. З тобою Dmytro Kraivskyi, команда Cryptonit, вподобайка, підписка, а ми починаємо. Поїхали. Перша і важлива новина, яка повпливала на криптовалютний ринок, це суд S E C проти xrp, і він був виграний в користь xrp. Само собою, що він тривав, починаючи з дві тисячі двадцятого року, протягом трьох років тривали конфліктні ситуації і намагалися зрозуміти, чи є xrp цінним папером. По факту це Ripple, це та компанія, яка перша постраждала від S E C, і весь криптовалютний ринок чекав, а як вирішать дану проблему з xrp, з компанією Ripple, опираючись на ті критерії та по закінченню суду, вже можемо розуміти, якою буде подальша регуляція і що ми взагалі можемо очікувати. Ми говорили про агресивну, про неагресивну регуляцію, опирались на різні здогадки, які у нас були в голові, тому що конкретних критеріїв, чому цифрові активи можуть вважатись цінним папером, немає. Це всього лише здогадки, що таке цінний папер, папір, що і по яким критеріям його оцінюють, що є в криптовалюті і по яким критеріям вони збігаються. Але по закінченню суду суд сказав, що xrp не являється цінним папером, тим самим він виграв суд. Само собою, що він в моменті відріс. Ми говорили, ми, я давав інформацію про те, що він, він вже виріс на двадцять процентів, але ми його закупили, умовно кажучи, в районі двадцять процентів від усього депозиту, він дав сорок процентів росту, ми заробили. Але зараз не про заробіток, ми говоримо про те, що сам факт того, що суд був виграний у користь xrp і автоматично виграний у користь криптовалютного ринку, може в майбутньому позитивно повпливати на його подальший розвиток, тому що ми усі очікували регуляцію, яка вона буде і коли вона буде. Певні тезиси ми все ще вивчаємо та оцінюємо цю думку стосовно рішення суду. Ми продовжуємо спроби привести криптокомпанії до дотримання вимог без упередженого ставлення до жодної із них і намагатимемось забезпечити захист інвесторів. Здавалось, SEC продовжить вживати потрібних заходів для регуляції криптовалюти. З цього ми можемо зрозуміти, що ми тимчасово локально виграли боротьбу. Для нас, криптонів, будь-яка перемога такого формату – це вже позитив. У нас був ряд позитивних новин, але для того, щоб люди, як то кажуть, не заходили в ейфорію, дали негативну новину. Binance зменшує виплати своїм працівникам через зниження прибутку. Ознаки фінансових труднощів, які вразили криптогіганта через регулятивний тиск. І здавалось би, криптовалютний ринок оживає, ми бачимо якісь теми появляється, він сам по собі починає частково відростати, біток в районі тридцяти двох тисяч доларів, тридцяти одної тисячі, тисячі доларів, але все-таки є зменшення прибутку криптовалютним біржам. І третя важлива новина, але вона є дуже короткою, усі заявки біткоін і ті еф були відкинуті. Факту ми, ми в минулому ролику говорили про те, що це може бути одним із таким, не, я не говорю про бичку, та, я говорю про поштовх розвитку криптовалютного ринку. Вони усі були відкинуті, і по факту ми сьогодні зупинились на тому моменті, на якому ми були. Перейдемо на графік і взагалі поговоримо, що ми очікуємо. Домінація біткоїна в районі п'ятдесяти. Ми говорили про те, що я все-таки очікую корекцію, але я корекцію очікував з сорока дев'яти на сорок п'ять, я, я, я очікував з п'ятдесяти, а там в район сорока восьми, і до сих пір очікую їм. І ми побачили те, що була певна корекція, адже не біток сам частково то пролився, але у нас є альта, яка почала стріляти, капіталізація якої виросла, той самий же xrp, OneInch був, почав стріляти, інші альткоїни почали рости там в районі від п'яти до п'ятнадцяти, можливо навіть двадцяти процентів, а сам біток сьогодні опустився. То, що ми і говорили, що за рахунок падіння біткоїна і за рахунок повільного, та я не говорю про агресивний ріст альткоїнів, ми можемо побачити зменшення домінації. Якщо говорити про наступний таргет, який ми, який ми бачимо, та я не буду говорити про домінацію в районі шістдесяти двох, я в неї, на жаль, не вірю, та, або, можливо, на щастя. Я все-таки очікую, що з даних відміток домінація біткоїна буде або повільно триматися на тих самих відмітках, на яких вона є, або вона буде падати в район сорока восьми процентів, за рахунок чого ми можемо побачити невеликий, але ріст альткоїнів, там, можливо, двадцять-п'ятдесят процентів, де-не-де альткоїни будуть стріляти. Тому біткоін ми не відкупляли, я біткоін не збирався відкупляти, я говорив, що в мене є десь там частково там в районі п'ятдесяти процентів суто в біткоїні, але я ставку зробив на а, ринок альткоїнів, адже я очікував корекцію домінації, і мені все-таки важливо було зробити ставку на альткоїни, і моя ставка була оправдана. Типу, ми заходили в альти, ми заходили дуже мало, та, тому що не було якихось певних підтверджень того, що ринок буде там рости. Ми зайшли були до а, рішення суду про xrp, ми зайшли під час рішення суду xrp. Наші позиції є в мінімальному плюсі, та, тому що ми по факту використовуємо стратегію сі бі ді сі, ми її усереднюємо. Я розумію, що на дистанції це безпроіграшний варіант, але в моменті я прибуток не можу відчути, та і прибутку у мене по факту ще нема, поки я ту альту, яка виросла, та, я її не продав. Єдиний декілька варіантів, на чому можна було заробити, це OneInch, які ми відкупляли, і той самий xrp. Усі інші спекуляції я поки що не робив, я продовжую формувати свій портфель альтів. І переходимо на мій любимий графік, який мені подобається, це є, умовно кажучи, визначення певної циклічності, по якій ми опиралися саме на біток, але не на альту. Я вже говорю про це. Так склалось циклічно, що кожного а, року, кожного літа після ведмежки у нас пік прибутку припадав на липень і початок серпня. А в вересні, вже в вересні, жовтні, жовтні і листопаді у нас була якась певна корекція, там в район п'ятдесяти, в район шістдесяти процентів від свого а, піку літом. Якщо говорити про мої очікування на розвиток ринку, я би очікував в район похід біткоїна в район тридцяти п'яти — тридцяти шести тисяч доларів. З того моменту корекція на двадцять п'ять-двадцять тисяч доларів. З даних відміток може бути корекція на двадцять сім тисяч доларів. З того моменту похід в район тридцяти п'яти — тридцяти шести, знову ж таки корекція на двадцять п'ять. Ну і третій сценарій – це злом висхідного тренду, який у нас є. З того моменту початок низхідного тренду в район двадцяти п'яти тисяч доларів. Якщо говорити про біткоін, я до наступного нового року очікую корекцію біткоїна протягом осені, та я очікую корекцію в район двадцяти п'яти — двадцяти тисяч доларів. Але до того моменту, коли біток буде на такій відмітці, ми повинні зрозуміти, що якщо він почне валитись тут і зараз, у нас може бути обвал альткоїнів, тим самим більшість альткоїнів здується і почнуть бити свої лої. Тому якщо говорити про локальний, саме тимчасовий короткостроковий, е, короткострокову спекуляцію, очікую корекцію домінації біткоїна, росту альтів, їх спеціально можуть накачати для того, щоб при корекції біткоїна в районі двадцяти п'яти тисяч доларів ринок не здувся. На це ви повинні дивитись при формуванні власного портфеля, використовуючи ту, ту стратегію ді сі ей, Dollar Cost Averaging, я вже про це говорив, я її використовую. Для мене це безпроіграшний варіант. І сьогодні, як ніколи, варіант почати дивитися на локальну крипту, дивитися, що можна відкупити і набирати свій інвестиційний портфель з розрахунком на те, що може бути подальша корекція. Враховуючи подальшу корекцію, ви можете виводити середню ціну. Якщо ви не закладаєте сценарій корекції ринку, тоді у вас для докупки або для усереднення ціни не буде коштів. Тим самим ви повинні будете чекати ще довший період для того, щоб ринок при корекції вернувся до своїх цін, по яких ви купляли, для того, щоб вийти без убиток. Я закладаю, я, ми, ми не можемо вгадати, ми не є ванги. Якщо говорити про торгівлю, та там є певні алгоритми, є певні критерії, по яким можна оцінити майбутній розвиток ринку. Якщо говорити про інвестиції, тут трошки інша логіка, тому що ми дивимося на дистанцію, один, два, три місяці, можливо, рік. Та ми говоримо про не спекуляцію, а саме інвестиції, розраховуючи на те, що там ті кошти будуть не потрібні і ми зможемо зачекати. Протягом того періоду часу можуть підігнати різноманітні новини, які можуть повпливати на наш інвестиційний портфель. Ми можемо подивитися на ряд альткоїнів, які сьогодні торгуються в районі своїх лоїв, і це є зона покупки, та це мені цікава зона покупки, і починати відбирати, адже купуючи крипту сьогодні, це значно вигідніше і цікавіше, ніж ви купляли місяць назад, два місяці назад, три місяці назад. І є психологічний бар'єр людей, чим нижче крипта падає, тим страшніше їм докупляти.
А це наоборот, якщо вам страшно докупляти і ви розумієте, що сьогодні є паніка на ринку, ви повинні де-не-де починати формувати свій портфель. Той портфель, який я формую, в мене в ньому є певні спекуляції, це може бути ребалансування, коли є актив, який вистрілив, такий як ікс ар пі, переливаю один актив в інший актив того самого сектору, який може бути тимчасово на хайпі. Це є ребалансування портфелю, я ребалансую, я дивлюся, як мені краще, який процент від свого портфелю того чи іншого активу я планую мати. Але якщо говорити про швидкий і короткостроковий прибуток, це саме спекуляції, розуміти, де підібрати і розуміти приблизно, коли вийти. Даний ролик – це мої думки по ринку. Та я говорю, не ан-, я не аналізую, я не розказую вам про паттерни, про технічний аналіз, про smart money. Я ділюсь думками, що я очікую, які я конкретні дії приймаю. Наступний ролик вже буде конкретно з, з оглядом мого інвестиційного портфелю, що я взяв, коли я планую добирати і що я планую з ним робити. Тому ставлю вподобайки і підписка. Це однозначно допомагає нашому каналу розвиватись. До речі, ми запустили нашу спільноту. У нас є команда, з якою ми готуємо, і ми вже з березня двадцять другого року пиляли даний продукт, і ми вирішили його анонсувати. Посилання буде в описі під відео на презентацію і на форму, яку ви можете заповнити, і з вами зв'яжуться. Ви можете стати частинкою нашої маленької сім'ї. Подобайка, підписка, пока.